Значить, працюємо над бе сім. Питання в чому? В тому, що блок ми не помили. Після того, як поміняли радіатор пічки, в блоку трошки є мусор, радіатор помили. Вирішили поставити, ось наш бе сім, вирішили поставити такого плану фільтр. Е, на вході перед пічкою, щоб пічку не забивало. Ну і щось не висосалося. Це вісім на вісімдесят фільтр, сіточка стоїть, можна відкрутити, почистити сіточку і знову поставити. Питань немає. Думав, де би його поставити, хотів ось тут поставити, трохи не виходить, мало місця. І ось і місце. З лівої сторони, коло розширительного бачка. От я планую його так тут поставити, тако поставити. Отут його поставимо і проведемо шланги попри це якраз на пічку. Вивод на цей фільтр і опять на пічку. Е, що зробив? Трошки попідрізав різьби, бо тут трошки довгі різьби були. І спаяв вон паяльничком з екопласта. Отакі штуки. Получається, у нас зараз трошки буде камера на ту сторону дивитися. От. Отакого плану будуть штуцера. Так само з цієї сторони. Тут є стрілочка, де вход і вихід. Так само закрутиться сюди, штуцера і на хомути. От купив вісімнадцяту, бо то що двадцята дуже груба. вісімнадцяту білоцерківську бензомаслостойку, маслобензостойку шлангу. Витримує сто тридцять п'ять градусів температуру. Е, і зробимо там ось такий ще переходник зробив, спаяв на вихід з пічки, щоб зразу завернути його в сторону, щоб не гнути шлангу, не було перегину. І будемо зараз складати це все діло. Так, складаємо цю конструкцію. Значить, виходить фільтр от у нас. Отак він стоїть тут. тут. Якщо треба його, допустим, витерти, витягується от на бік, раз. Розкрутив, підставив щось вище рівня бачка, антифриз не повинен тече, ну, скільки там випокапає фіня. І так само раз заклав. Тут, звісно, буде ще стяжечка. Воно впорядиться, нагріється, воно собі ляже. І стяжечкою причепиться. Так, подача у нас ось звідси, стрілочка туди. Значить, тако виложили, поставили його утеплитель, бо то, що там кондиціонер, трубки йдуть. Вони будуть зимні, холодні, і щоб не перетиралися шланги одна до одної, металеві трубочки. Значить, тут таку конструкцію зробили. У нас запітка йде знизу. Тройничок спаяли, я показував. Через переход через шлангу два хомута на вхід пішло. Це лишилося все так треба. Це вийшло воно з нижнього патрубка, пішло воно на фільтр і вертається оце нижній, вон там. Ну, типу, з трубки. Я нарізав ці трубки стандартні. Промиється двигун, тоді можна буде поставити нормально, типу цей. Пішло вон туди і вертається назад через фільтр от вверх і заходить ось в нижній патрубок. Ну, конструкція простенька, нічого тут не змінено, просто на подача через фільтр йде. До речі, хотів показати, що вже Фільтр вже повністю чорний. Оцей, що йде, що я поставив на бачок, що іменно. Там повністю мусору повно. Його вже треба буде замінити зразу. Складаємо все, заливаємо антифриз і пробуємо. Все, зілято, вода зілята. Е, була дистильована вода, промивалася. Так, все зроблено. Все вчеплено. Фільтр працює відмінно, гаряча йде все. Чітко. Но одна фігня. Нема. Нема з правої сторони тепла. Завтра прийдеться поїхати на діагностику і подивитися, чи, чи всі заслонки, щось дуже права заслонка рипить. Може, в ній проблема. Коротше, ще не кінець. Тут все добре, все відмінно, все гріє, все чітко. Далі завтра їде на діагностику.